Вітаю! По вашим проханням продовжую навчання по виливкам воском. Ви можете цим допомогти собі, своїм рідним і навіть своїм близьким. Дуже дієві ритуали по чистки саме восковою виливкою. Що для цього потрібно, хоча б трішечки я вам розповім. Потрібно, щоб у вас була одежа світлого кольору. Обов'язково вдіти на голову хустку, шапку, будь-що. І от я зараз працюю і вирішила, мені таке прийшло натхнення, щоб я вам трішечки показала, що для цього потрібно. Дивіться. Потрібна ємкість, скляна прозора ємкість, потрібен віск. Це в мене був мішечок, він вже закінчується. Віск до 50 грам потрібно класти, розплавлятися. Розплавлятися в таких ємкостях, у мене їх декілька, більша, менша, менша. Для діток можна навіть свічечку розплавити. Потрібна обов'язково свічка, підсвічник. Бачите, у мене їх декілька, ну тут під рукою що стоїть, да, що вони у мене дерев'яні, убираються повністю віск, щоб нічого там не залишилося. Потрібно святого Пантелеймона ікона і семистрельна ікона Богородиці. Потрібна вода. Оце в мене свячена вода. У мене їх тут багато є води, бо я набираю у ємкості отакі ось. Мені потрібно багато її. Потрібно в чому, на чому ви будете її плавити віск. Або газова плита, не можна, тільки на вогні, або такий таганок. Що ще хочу сказати, я ще окурюю травами, коли роблю ритуал, промовляю те, що буду промовляти, це особисто я можу розповісти. І окурюю травами. Ось я робила виливку воском у людини, там фото людини, якщо не ваше. Вилився, ось, дивіться, вилився відворот від сім'ї, відворот від чоловіка. Оце на воску. Оце доливати звичайною водою з крана, холодною проточною водою. Ну, хоча б частинка своєї роботи я вам відкрила, показала. Кому потрібно навчання або допомога по виливці, звертайтеся у приват, номер телефону у профілі. Бережіть себе. Дивіться, віск може і в очі навіть виплескатися. Бережіть себе, дуже обережно працюйте. Ваша Олена.